Вітаю! Вітаю, любі друзі! Вас стає більше, і це викликає мега приємні почуття. Дякую, дякую всім, хто зі мною, і всім, хто зацікавився і зайшов на канал. Саме набирає обертів посів насіння. І стільки поступає інформації, як проростити, в чому намочити, чий метод найкращий, що іноді голова кругом і в досвідченого огородника. А як же розібратися в тому, хто лише почав займатися вирощуванням розсади? Буквально вчора я бачила, як замочують розсаду у натертій картоплі. Сьогодні дивилася, як збризкують розсаду корневином. Тому вирішила зібрати всі методи замочування в одному відео, щоб люди могли зрозуміти, що дієве, а що ні. Це не значить, що я закликаю всіх використовувати всі методи або ті, які мені сподобалися. Одні з них мають наукове дослідження, інші хоча б дослідження, яке вже проведене не науковцями, а з людьми не меншим знанням і досвідом, як науковці. Треті створені на якихось догадках чи власних експериментів. От експериментувала людина, їй вдалося, на її розсуд цей метод дієвий, вона його показує. Можливо, він науково доказав би, що то не так, що це співпало. А можливо, і хороший метод. А є, що взагалі не підходить. І є абсурдним. Тому кожен має право на свою думку і на свій розсуд, яким методом користуватися. Інгредієнти, які використовують для замочування насіння, настільки різні, що навіть неможливо створити якусь шкалу корисності від найкращого до гіршого. Не можна сказати, що треба замочувати йому в цьому, бо це є найкраще, а другий варіант цей, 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 і так уже донизу, що зовсім немає ніякої дієвості. То, <clears throat> тому е, основна ціль відео, щоб зрозуміти, що краще використовувати при замочуванні насіння, щоб його обеззаразити, а що краще використовувати при замоченні, щоб насіння просто е, стимулювати до проростання. Стимулюють е, насіння тоді, коли насіння дуже з твердою оболонкою. Ось я для вас поставила насіннячко щавлю. Ви знаєте, що такі рослини, які ефірні, дуже важко сходять, його треба намочити. В чому намочене, я скажу пізніше. Ну, це для експерименту, звичайно, зараз я його сіяти не буду. <clears throat> Значить, намочивши те насіння, вона тверда оболонка руйнується і сходи значно кращі.
Далі пророщують насіння для зручності, щоб легше насіння було, наклюнувши, положити в касету у кожну ячеєчку або в кожен стаканчик, і тоді насіннячко вже швидко зійде і буде дуже мало тих стаканчиків або зовсім не буде, у яких насіннячко не зійде. І третє, це ускорюють проростання, коли запізнюється з терміном посіву. Якщо, наприклад, потерпіли неудачу з першим насінням і насіння набагато менше зійшло, ніж очікували, то можна прийняти з таким методом, щоб його проростити, щоб воно доганяло або першу партію насіння, або взагалі встигало за строками вегетації, щоб віддати свій урожай. А е, замочування з ціллю обеззаражування від хвороб е, потрібно для того, щоб обеззаразити насіння, яке ви садите, щоб воно не мало хвороб хоча б на першому етапі, хоча б не впало від чорної ніжки, ну і не перенесло ті хвороби, які мало на городі, де росло. Професійне насіння не потребують замочування. У нас це зробили виробники. А зібране в домашніх може мати якусь болячку, тому його можна обробити. Хоча не завжди від усього вдається це зробити. Тому є грибки, які є на самому насінні, і їх легше вбити. А є, які сидять в самому зародку, їх не так просто вбити в домашніх умовах. Тому вдається вбити чи ні, чи взагалі все насіння здорове. Задача моя розповісти, щоб хоча б ви не робили того, що не є дієвим. В голові крутиться одна давня історія. Чомусь запам'яталася вона мені і ну, викликала завжди тільки хорошу іронію. Один знаменитий блогер, який має дуже багато підписників, колись показував, як він експрес-методом швидким пророщує насіння сіянки, чорнушки. Всі знають, що в неї дуже тверда оболочка, і це насіння він кинув у кип'яток і кип'ятив тридцять хвилин. І виймає це насіння з марлічки і показує: ось дивіться, тут є білі проростки. Ну, для мене це було вже дивно, хоч я абсолютно не агроном. Але було цікаво, що, що ж далі з цим всім. І через, ну, всі ж кинулися це насіння пророщувати, ура, який метод, який цікавий, який швидкий. І, і почали далі писати йому, це недобре, це метод недієвий, це обман, ви обманюєте і так далі. І знайшлася потім розумна людина, яка пояснила, так, такий метод існує, але він не для того існує, з якою ціллю його показали. У насіннєводстві, щоб оприділити схожість насіння, Використовують такий метод, тобто відчитують, наприклад, там сто чи тисячу насінин, беруть його в кип'яток, кип'ятять, і від гарячої дії кип'ятку оболочка лускає, і появляються зародиші. Це не, ну, не, про, не проросли вони, не мали вже енергію, якусь силу проростання і проштовхнули ту оболочку. Його просто розірвало від гарячої температури, і вони появилися. Але це означає, що там є живі зародки, і коли б ці насінинки положити в землю, то вони би обов'язково проросли. Тому кількість насіння, яке має білий зародиш, просчитується, і таким методом висчитувалося процент схожості насіння. От так що, бачите, виходить так, чули звін, не чули де він, якби і метод метод, якби він до цього не годиться, а, а людей в оману овів. Вертаємося до замочування насіння у воді. Звичайно, для проростання насіння потрібно лише що? Земля і волога, і насіннячко вже проростає. Та навіть без землі, якщо ви замітили, що ви збираєте свої помідори і їх лишили, щоб вон, там вже переграла м'якоть, бувало таке, що я іноді забудусь, оскільки дуже зайнята, заглянути туди приїду, дивлюся, а вони вже попроростали. Тобто вода – це те, що природа заложила, щоб насін, насінинка могла прорости. Тому навіть коли роблять експерименти, для чистоти експерименту, ніби як замочують в різних препаратах, але все рівно замочують рослинку, насіннячко у чистій воді. І тому, виходить, буває, що ну, щось з препаратів таке, ніби помічне, ніби дієве, ніби хороше, ось подивіться, проросло в тому і тому, і тому, все нормально. Але коли подивитися на проростання в чистій воді, воно проросло абсолютно так само. Тоді питається, навіщо даремно махати руками. Отже, у воді можна просто замочувати насіння, але замочувати його розумно. Повинна бути волога тряпочка або вологий спонжик. Не так, що замочую насіння на десять днів у воді. Накидали туди насіння, поставили. І що з тим насінням? Воно задихнеться, йому не буде вистачати кисню. Ще краще замочувати насіння у талій воді, але в снігу. Ну, цього року у нас сніг і за гроші не купиш. От. І ще один з видів замочування у воді, це е, називається е, такий метод стресу. Це коли береться гаряча вода, ну вже не кип'яток, як я вам розповідала, гаряча вода до вісімдесяти градусів і береться дуже холодна вода. Або в воду ще кидається лід, для кращого ефекту. І тоді на три секунди опускається насіннячко у гарячу воду, потім на п'ять секунд в холодну воду, щоб зовсім охолодити, потім знову гарячу воду, потім знову холодну воду. Таким чином робиться стрес, і рослинка починає швидше проростати. На рахунок обеззараження, можливо, якісь зовнішні ознаки грибків можна забрати за рахунок гарячої води. Так, далі. Далі я вас буду шокувати. Білізна. Ось такий препарат, як не дивно, вбиває вірус табачної мозаїки. Розводять його один до одного і не більше насіння замочують, як на п'ятнадцять хвилин. Більше не можна, бо не зійде зовсім. Як бачите, такий собі ем, ризикований метод, бо знезаразити, то він знезаразить, але я дивилася інше відео, де показували, що при експерименті там розвиток затримується і проростання йде поволі, або взагалі можна спалити. Янтарна кислота нормалізує мікрофлору почви, допомагає рослині усвоювати мінеральні добрива і стимулює схожість. Ну, тобто, незрозуміло, можливо, це як маркетинговий хід, вона не наносить вреда зовсім, бо швидко розпадається. Ну і питання, наскільки допомагає, невідомо, досліджень ніяких я не бачила, скажімо так, і не пошкодить, і не має право жити такий метод. Можна пробувати ним. Марганцовка. Ось знову підсуну, тут я поставила марганцовку. Перманганат, перманганат калію. Слабий розчин підходить лише для поливу ґрунту. Бачите, як кажуть, розбавляти слабим розчином, таким, бо це засильний розчин. Слабим тільки можна поливати ґрунт, щоб його знезаразити. А щоб обробити насіння, потрібний сильний розчин. Такий сильний розчин вбиває патогени всередині насіння, але він може принести шкоду, тому що коли марганцовка розчиняється, покажу вам, чи вона добре розчинилась. Уже розчинилася добре. А зразу тут були такі кристалики. І от є, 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 декілька кристаликів я бачу, бачите? Оці кристалики, якщо попадають на насіння, вони його палять. Тому теж такий метод ризикований, я ним не користуюся. До того він ще й брудний. Стоїть у мене ця марганцовка давно. Оце десь її там відкопала, знайшла для того, щоб показати вам цей експеримент.
Значить, марганцовка не моє, хоча науково доказано, що не можна обробляти насіння. Хлоргексидин вбиває всі зовнішні патогени. І що ним роблять? Беруть чистий розчин і замочують на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Йод. Теж в інтернеті колись дивились, що обробляють йодом. І радять це робити. Йод взагалі не варто використовувати. Все, що може допомогти насінню, у ньому є в такій мікрокількості, що немає і про що розмовляти. Спирт. Ось дивіться, хто в нас любить спирт. Одну бутилочку я вже майже використала, друга повна. Я використовую спирт, і він обеззаражує і вбиває принаймні ті патогени, які є зверху, а ще розм'якчує оболонку. Саме у спирту я замочила ось тут щавель. Оболоночка слизька розм'якне. Ну, на двадцять хвилин потрібно замочувати, змивати і вже можна висівати. Алой. Береться гілочка алоя, але гілочка алоя потрібно, щоб була не молодого, щоб рослина мала хоча б три-чотири роки, зрізається знизу і ставиться на двоє суток у холодильник. Тоді виймається, розчиняється один до одного і у тому розчині намочується насіння. Чому ставити обов'язково в холодильник? Та тому, щоб простимулювати виділення імуностимулятора і стимулятора росту у самому алої. Не пам'ятаю, чи сказали, що потрібно в холодильнику тримати два дні. І хочу сказати, що був проведений експеримент по схожості і зійшло те насіння гарне. Але коли роздивлялися в тому експерименті різне насіння під лупою, то побачили, що там розвиваються патогени. Тобто там є хороші вони чи погані, то не була така вже лабораторія наукова, і, але все рівно вони розвивалися. І щоб ці патогени не розвивалися, ви насіннячко після того, як намочили в розчині алою, дуже-дуже добре промийте. Воно стимулює схожість, але ні в якому разі не вбиває ніяких патогенів і грибів саме. Лише може тільки принести яку рослину.
Так, чесник. Старий метод, я вже і не бачу, щоб зараз його використовували, але як колись використовували самі розумні наші бабусі, дідусі, агрономи, це брали чесник, товкли його, розмелювали не металічним і не в металевому посуді, настоювали і ним обробляли. Ну, які дії чеснику ви всі знаєте, будемо думати, що щось таке він там повбиває. Ну, а в водиці, само собою, насіннячко набухає і проростає. Тут ще я згадала про фурацилін. Дослід не показав ніякого обеззаражування цим препаратом. Так, фітоспорин. Фітоспорин – це біофунгіцид для лікування і профілактики грибкових бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки і іржі. І е, в рекомендаціях намочувати насіння тут немає. Тому, можливо, він нічого не нашкодить, але і користі від нього, напевно, немає. Краще вже той самий розчин використати тоді, коли рослиночка вже проросте. Я фітоспорин дуже люблю використовувати, коли замішую сам ґрунт, я додаю його у ґрунт. І поба... так, е... побачила я ще угу. Радіфарм. Є ще такий прекрасний препарат Радіфарм. Він допомагає пришвидшити ріст коріння, розвитку рослини, впливає якось там на клітини в самій рослині. Я бачила, що теж його використовують для того, щоб замочити насіння. Знову ж скажу, що поганого він нічого не зробить, але доцільності в тому немає, оскільки він досить дорогий, тому краще у цьому препараті вже, як буде рости рослиночка, обробити, і буде корінь розвиватися швидше, і користі буде більше. І ще я побачила сьогодні відео, гарненька, молоденька жіночка чи дівчинка таким приємним голосочком розказувала, що вона садить щось там і обробила це корневіном. Е, можливо, буде все добре, але дивіться, я вам принесла професійну пачку корневіну, баночку, і е, тут намальовано корневін для е, дерев, для щіп різних, е, хвойників і е, так далі, лиственних. Е, на маленьких пачечках нам навіть не пишуть, чи це такий корневін, чи це корневін, яким е, працюють, коли там хризантему чи е, сульфінію черенкують. Це є значно сильніший. Цим не можна черенкувати такі рослинки, як петунія чи хризантема, тому що воно його палить. Але ж ми ж ніколи не знаємо, що там виробник нам положив у ті маленькі пачечки. І він може попалити. Він може попалити самі зародки. Тому не знаю, звідки у неї така інформація. Знову ж, кореневін не потрібно використовувати для замочування насіння, а його краще використати так само, підлити рослинку, коли вже вона буде більше, щоб розвивався цей корінець. І на кінець у мене залишилося ще. А, сода ще є. Сода, ось такий абсурдний, бачила я. Теж е, рекомендацію: ложка соди, заляти води, зробити кашицю, замочити насіння. Так, насіння, можливо, воно розмочить. Шкірочка з твердою може стане м'яка. Але е, знаю, що сода є дуже вредна. Сода вредна і для рослини, і сода дуже вредна для самого ґрунту. Тому я би не використовувала. Ви собі просто знаєте, що такий метод є. Ще залишилося у мене ось два такі інгредієнта. Це перекись водню і картопля. Пюре сирої картоплі, у якому намочують насіння. Я побачила запитання в неті, що радять так зробити і чи це варто робити. І саме це наштовхнуло мене зняти відео на цю тему. Якщо кажуть, що чути дзвін, не знаю, де він, значить, і до чого тут картопля. Картопля має відношення до укорінення, але не для замочування насіння. У чому його дія? Ось оці парости картоплі, де картопля проросла, ці ростки мають в собі гормони, які стимулюють ділення кліток і утворення коренів. Тобто у цьому можна замочувати якісь черенки. Бажаю успіху в ваших експериментах, як ідею вам дала. І перекись водню. Він є мій фаворит і, напевно, не лише мій. Перед висадкою насіння замочують на п'ятнадцять-двадцять хвилин у перекисі. Розчин має бути чистий, його не розбавляють. Я теж донедавна розбавляла, бо думала, що я його спалю і розбавляла. Але попалося мені відео, де вже розказують професійно, що розбавляти його не треба, а треба використовувати такий. Виявляється, що проведено багато наукових досліджень, і перекись водню вбиває патогени на поверхні і всередині рослини, стимулює імунну систему в зародиші і пришвидшує лопання оболочки.
Ну, тобто з усіх методів, що я тут, з усіх інгредієнтів, що я розказувала, він від нього найбільше є хорошого. Але і тут я вас розчарую. Він вбиває не лише патогенну, але і корисну флору. І знову про дослідження. Пророщували насіння в різних середовищах, і в перекисі росточки були тонюсінькі, тобто гірші за інші. Але за пару днів вони наздогнали своїх братів і сестер, які були замочені у інших середах. Але висновок такий: вбили всі патогени погані і вбили все хороше. І щоб вони мали більше хорошої мікрофлори, її треба туди заселити. І ось тут в пригоді може стати той самий алой, той самий епін і навіть той самий фітоспорин, який не дасть знов розвиватися поганій мікрофлорі. Напевно, все. Напевно, все, що я вам хотіла розповісти, розповіла. Якщо вам зі мною цікаво, запрошую, заходьте в гості, ставте вподобайку і підписуйтеся. Ви не уявляєте, як мені приємно бачити ваше спілкування і вашу довіру. Хай всіх береже Господь Бог і гарних всім врожаїв.